П'ятниця, 26 травня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Ще 106 українських захисників напередодні повернулися додому з російського полону. Це восьмеро офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Усі воювали на Бахмутському напрямку. 68 воїнів вважалися зниклими безвісти. В обласній військовій адміністрації повідомили, що серед звільнених захисників троє з Хмельниччини. Сьогодні вранці у Хмельницькому зустріли черговий евакуаційний потяг з Херсона. До нашого міста прибули і дорослі, і діти, які покинули рідні домівки через постійні російські обстріли. На пероні херсонців зустріли надзвичайники, медики та волонтери. Їм допомогли вийти з потяга, перенести речі, а також надали психологічну допомогу. Нагадаємо, Херсонська міська рада ще на початку березня закликала мешканців деокупованих населених пунктів правобережної частини Херсонщини виїхати до більш безпечних регіонів країни, зокрема на Хмельниччину. Евакуаційний потяг курсує через день. Сіль для протиожеледної суміші на зиму хмельницькі комунальники знову купуватимуть за кордоном через її дефіцит в Україні. Якщо курс долара буде стабільним, то і ціна залишиться незмінною, прогнозують в департаменті інфраструктури. Минулого року на закупівлю солі в Румунії та Польщі з бюджету громади витратили 25 мільйонів гривень. Про це йшлося під час розширеного засідання виконкому Хмельницької міської ради.
25 мільйонів витрачено коштів, не дивлячись на те, що витратили менше, а заплатили грошей більше. Пов'язано з тим, що вартість солі минулого року зросла практично в 10 разів. Завозилася вона з Румунії, з Польщі, оскільки за кордоном не вміють користуватись, немає технології з антизлежувачем. Ми плануємо почати завозити сіль на кінець літа.
Усі відповідальні структури, комунальні підприємства, управляючі муніципальні компанії, а також наші суміжники отримали відповідні завдання, доручення. Зараз вже фактично триває активна підготовка до осінньо-зимового періоду. Ми купуємо нову техніку, ми замінюємо мережі, ми реконструюємо котельні, ми замінюємо водогони, водопроводи, робимо систему зливової каналізації, ремонтуємось, закуповуємо відповідне обладнання, ремонтуємо генератори, поповнюємо суттєво матеріальний резерв, ну і будемо готуватися до будь-яких викликів, які можуть чекати нас на вже осінь-зиму наступного 2023-2024 років.
У Хмельницькому відкрили навчально-практичний центр з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій. Він запрацював на базі вищого професійного училища номер 4. Загальна площа приміщення – 200 квадратних метрів. Його розділили на декілька зон – навчальний кабінет, майстерня, роздягальня, кімната майстра з інструментами. Центр обладнали сучасними будівельними матеріалами та технікою, аби учні мали змогу опанувати необхідні навички.
Простора майстерня, кабінет для лекційних занять, роздягальня та кімната майстра з інструментами. Так нині виглядає новий навчально-практичний центр з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій. Запрацював він на базі вищого професійного училища номер 4.
На сьогодні ми будемо показувати, як монтується стеля. Каркас уже ми зробили і один листок вчепили, ще один листочок будемо кріпити. Ось тут у нас буде показано, як розшиваються шви. Обшивання стіни також можна обшивати як на клей, так і по каркасу з гіпсокартона. Далі в нас буде стіна перегородка, звичайна, проста, без вікон, без дверей, звичайна перегородка, яка йде утеплена, і наступна в нас йде колона. Колона також дітям можна показати, як правильно змонтувати оцю колону, змонтувати гіпсокартон на колоні.
Задля потреб центру реконструювали приміщення площею 200 квадратних метрів. Його обладнали сучасними будівельними матеріалами та інструментами, аби учні мали змогу опановувати необхідні навички.
Приміщення були занедбані, це і протікав дах, гідроізоляція порушена була, двері, вікна старі, тому що саме приміщення 56-го року. Площа цього навчально-практичного центру 200 квадратних метрів, йде ще окрема площадка, це 500 квадратних метрів.
Відкриття навчально-практичного центру відбулось у партнерстві з однією із провідних компаній з виробництва гіпсокартону і будівельних сумішей в Україні та за кордоном, яке ще нещодавно працювало у Бахмуті. Вони ж і закупили необхідні матеріали та інструменти для майстерні.
Нещодавно, ще тиждень, 2 тижні назад, мене питали, а навіщо тобі це треба? А який сенс? Це мене питали як роботодавці, навіть серед нас їх нема, деякі директора профтехосвіти. Тобто нема заводу, нема центру, все логічно, ну навіщо воно? Я кажу, ні, ну для мене це якби заради дітей і заради країни. Це перше. Ми всі знаємо, що діти – це наше майбутнє країни.
Фінансово долучилось до відкриття центру і місто. З бюджету тергромади на ремонт приміщення виділили понад 400 тисяч гривень.
Такий центр за будівельною професією, коли відкривається в роки війни, коли частина України Зруйнована, коли зруйновані цілі міста, і їх треба не просто відбудовувати, а потрібно будувати, причому після нашої перемоги треба буде будувати швидко і будуть навчати у цьому навчально-практичному центрі.
Крім занять для учнів вищого професійного училища, на базі центру зможуть підвищувати кваліфікацію вже досвідчені фахівці або майстри, які викладають в інших закладах профтехосвіти. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Ще дві поліцейські станції відкрили сьогодні у Хмельницькій громаді – у селах Копистин та Давидківці. Для правоохоронців, які обслуговуватимуть ці території, придбали автівки. Звертатися до поліцейських офіцерів громади мешканці можуть цілодобово.
Ми сьогодні це робимо для того, щоб поліція була постійно з громадою, щоб ми працювали на підставі принципу безперервності, щоб ми сьогодні працювали на принципі партнерства з населенням. На сьогоднішній день поліцейський офіцер громади буде знаходитись постійно в громаді, він буде спілкуватися постійно з населенням, він сьогодні буде працювати в тандемі разом із головою громади і вирішувати спільно всі ті робочі питання.
Ми, проаналізувавши досвід роботи ПОГів в інших громадах, насамперед це стосувалося Шаровечківського старостинського округу, де ПОГ у нас вже працював, ми побачили однозначно велику від того ефективність, особливо в частині профілактики можливих правопорушень, злочинів і так далі. Тому що поліцейський офіцер громади – це фактично рідна людина в тому населеному пункті чи в тих населених пунктах, які вона обслуговує.
Четвертий етап Кубка конструкторів з картингу «Поділля-2023» відбувся у Хмельницькому. Студенти та викладачі 5 навчальних закладів представили власноруч сконструйовані карти. Деякі з них працюють на двигуні внутрішнього згорання, інші – на електродвигуні. Ініціювали проєкт представники фізкультурно-спортивного руху «Сила нації». Члени журі вже оцінили технічні характеристики картів. На початку червня їх випробують на заїздах.
Під моїм керівництвом робили два карта. Електричний карт, ось він там, і, скажімо, на бензиновому двигуні карт. Цей картинг зробили з двигуном 9 конячих сил. Він використовується, цей двигун, на мотоблоках з автоматичним зчепленням. Тобто цей картинг їде тільки передом, скажімо, назад він не їде. Ось то електричний картинг, він заряджається від розетки.
ПТУ номер 25, номер 11, так само Хмельницький національний університет долучився. Ми тішимося з того, що вища школа є разом з нами. У нас представлена карт ще й Летичівської громади. Ми дуже хочемо, щоб Заклади вищої школи, заклади професійно-технічної освіти включалися в ці процеси. Знаємо, що Україна має бути потужною і хто знає, можливо, через карти у нас буде розвиватися машинобудівна галузь. Дуже хочемо, щоб діти вірили в себе і з великим завзяттям створювали нові нові моделі. Коли діти себе пробують в конструюванні, ми розуміємо, що від карту, від прототипу може вийти в подальшому та машина, яка, можливо, буде зібрана тут на теренах Хмельницької територіальної громади.
Більше про ці та інші новини дивіться у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті каналу та на наших сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!